Розкажіть, будь ласка, ось як розділився світ через вторгнення Росії в Україну та якою була підтримка світових держав на початку ще 10 місяців тому і якою вона вже є зараз?
Щодо підтримки світу Україні, є різні критерії. В широкому політичному сенсі це голосування, наприклад, в Організацію Об'єднаних Націй, засудженням війни Росії проти України і підтримка політичних позицій України, наприклад, теж в засудженні анексії окупованих територій України. Було декілька голосувань протягом року. От в березні була резолюція Генеральної асамблеї ООН з засудженням російського вторгнення, а потім були голосування по інших питаннях, от, зокрема, засудження анексії окупованих територій України. І ми бачимо, що абсолютна більшість країн світу підтримує Україну в цьому сенсі. Це політична, загальна політична підтримка. Прямо на боці Росії, ну, на голосування проти оцих резолюцій ООН, лише найбільш одіозні країни підтримали Росію. Це країни, які мають статус країн-спонсорів тероризму, це, наприклад, Північна Корея, Сирія підтримала, або країни, які повністю залежать від Росії, такі як Білорусь, там, та ж сама Сирія, Нікарагуа. От можна просто, ну це одиниці, таких країн не більше десятку, які прямо підтримують Росію. Є країни, які не хочуть сваритися з Росією. Значна частина африканських країн, ну, вони бідні і вони теж мають якісь економічні зиски від Росії. Є Китай або Індія. Ну, у Китая є протистояння з Сполученими Штатами, Індія і Туреччина, наприклад, вони мають активні торговельні стосунки з Росією. Тут скоріше працюють економічні егоїстичні інтереси. Але все ж таки, от абсолютна більшість країн світу засудили російське вторгнення, російську агресію проти України. Значна частина країн світу, близько 50 країн, в тій чи іншій формі підтримали, по-перше, почали санкції проти Росії. Ну, деякі країни ввели санкції ще в 2014 році, але потужні санкції, економічні, політичні санкції проти Росії були введені відразу після початку російського вторгнення. Відключення найбільших російських банків від системи міжнародних платежів SWIFT, введення різноманітних економічних і політичних обмежень, персональні санкції. От все це відбулося буквально в перші дні війни, санкційний режим проти Росії. Він не дає одномоментного ефекту, але тим не менш це покарання Росії за агресію. І санкції посилюються. Вже ухвалена Європейським Союзом, ну і в цілому західними країнами вже 9 пакетів санкцій. І санкції стають все більш масштабними і все більш жорсткими. Я б сказав, така удавка санкцій, вона затягується на Росії. Далі, підтримка України зброєю і економічна підтримка. Такої масштабної підтримки у нас ніколи не було. Ну, не було і таких обставин трагічних, безумовно. Але на відміну від того, що було в 2014 році, на Заході зрозуміли. Теж вони подивилися не відразу. Подивилися, вистоїть Україна чи ні. Коли вони побачили, що Україна вистояла, десь з квітня почалась масштабна підтримка. До цього теж давали зброю, але зброю скоріше таку неважку. Давали джевеліни, протитанкові системи, давали легке озброєння, ну, там стінгери, теж така легка зенитна зброя протиповітряна. Важкої зброї взагалі не давали. Тільки в квітні, коли побачили, що, по-перше, Україна вистояла, відбила російську навалу на Київ, на північ України, але в той же час посилились бої на Донбасі, от тоді було рішення про надання нам важкої зброї. Була створена потужна, широка коаліція, майже 50 країн, вона отримала назву «Платформа Рамштайн». Це коаліція, яка координує постачання Україні зброї і боєприпасів. І економічна підтримка. Фактично десятки мільярдів доларів вартість зброї, десятки мільярдів доларів, ну, є оцінки близько 30 мільярдів євро підтримка протягом року України, економічна підтримка, щоб ми могли надавати соціальні виплати, пенсії, і щоб, ну, скажімо так, Україна нормально функціонувала під час війни. Це не гроші на зброю, на зброю окремо йдуть, це окрема допомога, але теж десятки мільярдів доларів. Тільки Штати більше 20 мільярдів доларів дали нам на зброю, на конкретні види озброєнь. І ми знаємо, ну, яку допомогу українським військовим надали, наприклад, відомі системи залпового реактивного вогню «Хаймарс» американські. Це точкова і потужна зброя. Зараз, от коли почалися з жовтня масовані ракетні обстріли енергетичної системи України, нам надають системи ППО, нам надають енергетичне обладнання. Так що в цьому сенсі рівень допомоги Україні, він дуже великий і знов-таки аналогів немає.
От були розмови в 2014 році про план Маршалла для України. Зараз вже не тільки розмови, вже є теж широка коаліція країн, які надають нам оперативну, термінову допомогу, от, зокрема з енергетичним обладнанням, там, з генераторами, іншим енергетичним обладнанням, але вони готують організаційні структури і фінансову основу для того, щоб вже в післявоєнний період почалася масштабна економічна допомога щодо відновлення України. Так що все це приклади не просто абстрактної політичної підтримки України, а у нас, як виявилось, є дуже багато реальних друзів, які нам активно допомагають в тому, щоб ми вистояли от перед цією кривавою російською агресією.
От можна сказати, от які країни найбільше підтримують Україну, ось топ-5 друзів України?
Да, я можу вам назвати, ну я, по-перше, назву топ-трійку за обсягами допомоги, зброєю, ну і в цілому допомоги, тому що допомога – це не тільки економічна допомога, це, наприклад, і країни, які прийняли наших біженців, вимушених переселенців. Топ-трійка за допомогою зброєю – це Сполучені Штати, Польща і Велика Британія. Це три країни, які найбільше нам допомагають зброєю, боєприпасами. Далі, по біженцях, вимушені переселенці. Найбільше нам допомагають в цьому сенсі та сама Польща. Вона прийняла більше двох, ну, близько 2,5 мільйонів біженців. Зараз вже менше, ну, зареєструвалися, але у нас там і були наші трудові мігранти, але поляки допомогли. У них все ж таки менше економічних ресурсів, ніж, наприклад, у Німеччині, але вони прийняли найбільше наших вимушених переселенців. Ну, тому що кордон же, ми межуємо і виїжджали більше через Польщу, але поляки проявили себе як справжні друзі. От в цій війні вони активно нам допомагають зброєю, економічно допомагають і прийняли наших біженців. Більше мільйона біженців прийняла Німеччина, але маленька Чехія. Вона прийняла близько півмільйона наших біженців і теж надавала велику допомогу. Те ж саме, от країна невелика, але от в п'ятірку тих країн, які нам найбільше допомагають і економічно, і зброєю, входить саме Чехія, невелика Чехія. Маленькі балтійські країни дуже активно нам допомагають. Якщо рахувати обсяг допомоги і військової, там зброю, яку вони передавали, і економічної допомоги, рахувати по відношенню до їх бюджетів, то вони серед головних лідерів, ну, фактично є лідерами от в цих обсягах допомоги, ну, тому що у них масштаби маленькі. Але теж вони розуміють спільний ворог. Україна воює, стримує російських агресорів, тому що інакше б вони пішли і на країни Балтії, і на Польщу, і про такі плани вже відомо. Економічну, фінансову допомогу величезну нам дає Європейський Союз. І в поточному році от допомога більше 20 мільярдів євро, і на наступний рік теж величезний пакет допомоги запланований, багатомільярдний. Так що це головні наші донори, країни, які дають нам найбільшу допомогу, але в цілому десятки країн, десятки країн. Далека Японія теж і наших біженців прийняли, і теж надають нам і от енергетичне обладнання, і іншу допомогу. Австралія, це я просто для порівняння країни, які дуже далеко від нас. В основному, на що теж зверну увагу, в основному нам допомагають демократичні країни, країни з сталим демократичним ладом. І це теж показово. От коли наш президент Володимир Зеленський нещодавно був у Вашингтоні, тріумфальний візит, дуже тепло його там приймали, відзначали американські друзі, що Україна зараз це фортеця, бастіон боротьби за демократію. Ми фактично на передовому фронті боротьби за демократію, за демократичні цінності. Ми стримуємо навалу одного з найбільш одіозних авторитарних режимів в світі. І боротьба між авторитарними режимами і демократичними зараз відбувається на теренах України. І от в цьому контексті нас сприймають те, що ми боремось не тільки за себе, ми боремось за демократичний світ. І тому от в першу чергу нам допомагають демократичні країни, країни демократичного світу.